Відсьогодні у Решетилівській громаді стартував опалювальний сезон, проте тепло буде ще не всюди.
Відповідно рішення виконавчого комітету Решетилівської міської ради з 15 жовтня заплановано розпочати опалювальний сезон на об'єктах закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної сфери, які мають автономне опалення.
У Решетилівці 15 житлових багатоквартирних будинків, школу та інші соціальні об'єкти опалює «Полтаватеплоенерго». Про підготовку до нинішнього сезону підприємство повідомило на своєму сайті.
У місті Решетилівка за міжопалювальний період у двох котельнях міста виконано повний перелік регламентних робіт з поточного ремонту, в тому числі ревізію котлів та насосних агрегатів, газового та електричного обладнання, систем автоматизації та захисту, виконано повірку приладів обліку та контролю, проведено гідравлічні випробування теплових мереж.
У багатоквартирні будинки та інші об'єкти міста, які обслуговує «Полтаватеплоенерго», подачу тепла розпочнуть, коли відповідне рішення буде прийнято в області.